Психогімнастика «Доброго ранку». Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку гостям усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному. Станем разом ми у коло. Скільки друзів, глянь навколо. Руку дружби протягну, з другом сварку не почну. Будемо всі дружно гратись, пізнавати і навчатись.
Діти, хтось до нас поспішає в гості. Добрий ранок! Що потрібно побажати Буратіно? Будь здоровий! Буратіно, а що ти знаєш про здоров'я? Нічого. Тоді я пропоную тобі та нашим дітям подорож до країни здоров'я. Сядемо зараз у веселий потяг. Поїхали! Перша станція Чистюлькіна.
Доброго дня, діти! Сьогодні до нас завітала фея здоров'я. До її країни потрапили мікроби, а для того, щоб їх подолати, нам потрібно засоби гігієни зібрати. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно, а купатись не люблю, бо від того худну. Правильно, діти, це мило. Витирають залюбки ноги, руки малюки, витирають щічки Павлик та Марічка. Молодці, діти, це рушник. Він по зачісках мастак, вас причеше гарно так, розчесав моє волосся, так давно вже повелося, що охайний молодець той, хто має. Правильно, діти, гребінець. Чищу зубки кожен день дуже добре і швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна. Правильно, діти, зубна щітка. Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько, візьму в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що, крім цього, треба, дітки? Ще й зубна. Молодці, діти, зубна паста. Діти, ось ми й зібрали усі засоби гігієни. Фея здоров'я нам усім дуже вдячна.
А тепер розкажіть Буратіно, що для чого потрібно.
Розглянь предмети і пригадай, для чого вони нам служать. Це що таке? Мило. Мило нам потрібно для того, щоб мити руки від бруду. А це що? Рідке мило. Рідким милом ми також миємо руки від бруду. А це що? Зубна паста та щітка. Вони нам потрібні для того, щоб чистити зубки. А це що? Рушник. Рушником, діти, ми витираємо руки. Що це? Ватні палички. Вони служать нам для того, щоб чистити вушка. Що це? Ванна. Ми у ній купаємось, від бруду відмиваємось. Що це? Серветки. Ними ми витираємо носик. А це що? Губка. Допомагає вона нам помити спинку. Що це? Ножиці. Для того, щоб зрізати нігті. А це що таке цікаве? Щипці. Ми ними також зрізаємо нігті. Що це? Фен. Феном ми висушуємо мокре волосся. А це? Це шампунь. Допомагає доглядати за волоссям. Це розчіска. Нею ми розчісуємо неслухняне волосся. А це дзеркало. Воно нам підказує, як ми виглядаємо.
Як назвати ці предмети? Так, це предмети гігієни. Ми подаруємо їх Буратіно. Буратіно, а ти знаєш, що таке гігієна? А ви, дітки? Гігієна – це наука про чистоту. А зараз ми з вами пограємо в дидактичну гру «Продовж речення». Не можна їсти брудними руками, тому що можна захворіти. Муха, яка сідає на їжу, небезпечна, тому що вона переносить бруд. Не можна доїдати що-небудь за іншою людиною, бо можна захворіти. Під час чихання потрібно прикривати рот носовою хусткою.
Кожен день потрібно провітрювати кімнату. Вирушаємо далі. Наша зупинка спортивна. Давайте з вами відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.